Даниїл – біблійний древньоєврейський пророк, за походженням з царського роду. Ще хлопчиком його забрали до вавилонського полону. Там, з волі царя Навуходоносора, Даниїл був обраний з кількома іншими полоненими хлопчиками з найкращих єврейських сімей для служіння при царському дворі. Цар наказав виховувати їх при своєму палаці, навчати різних наук та халдейської мови. Їжу їм подавали з царського столу. Між обраними були три приятелі Даниїла – Ананія, Азарія та Мисаїл. Даниїл разом зі своїми трьома друзями твердо зберігав віру в істинного Бога. Вони відмовлялися їсти з царського столу, щоб не з'їсти чогось забороненого законом Мойсея, і просили начальника давати їм тільки хліб та овочі. За таке суворе виконання закону, посту та благочестя Бог нагородив цих юнаків добрими здібностями та успіхами в навчанні. А Даниїлові Бог, окрім того, дав ще вміння тлумачити сни, як колись Йосифові. Якось Навуходоносор побачив незвичайний сон, але, прокинувшись вранці, не міг його згадати. А сон цей дуже непокоїв царя. Він скликав всіх мудреців і повелів їм нагадати цей сон і витлумачити його. Та вони не могли цього зробити і казали: нема на землі людини, яка могла б нагадати цареві сон. Навуходоносор розгнівався і хотів уже стратити усіх мудреців. Тоді Даниїл умовив царя дати йому якийсь час, і він витлумачить сон. Прийшовши додому, Даниїл ревно молив Бога відкрити йому цю таємницю. В нічному видінні Господь відкрив йому сон Навуходоносора і значення його. Сон був про три великі царства, які настануть після Вавилонського. У дні ж останнього Бог Небесний утворить вічне царство, яке розтрощить всі царства землі і пошириться по всьому світу. Після того, як Даниїл розповів усе царю, той вклонився пророкові Даниїлу і промовив: «Воістину Бог ваш Бог богів і владика царств». Він поставив Даниїла начальником над усіма вавилонськими мудрецями і залишив його жити в своєму палаці у великій пошані.
Даниїлові віщування точно справдилися. Після Вавилонського царства існували ще три великі царства – Мідійсько-перське, Македонське або грецьке і Римське, кожне з яких володіло юдейським народом. У часи ж Римського царства явився на землі Христос, Спаситель світу, і заснував своє всесвітнє вічне царство, Святу Церкву. Даниїл передбачив час, коли має народитися Христос Спаситель, а саме через сімдесят седмин, тобто через чотириста дев'яносто років. Після смерті Навуходоносора царем став Валтасар, а Даниїл був відсторонений від двору. Одного разу цар під час бенкету поглумився з Бога істинного, підносячи своїх ідолів. Тоді у повітрі з'явилася рука, яка виводила на стіні якісь слова. Валтасар дуже злякався, але ніхто з мудреців не зміг розтлумачити це видіння. Коли ж покликали Давида, він сказав царю, що через його гординю і величання бездушних ідолів той накликав кару Божу на себе, що царство його поклав Бог кінець, і віддано воно буде мідійцям і персам. Тієї ж ночі війська мідійців і персів на чолі з царем Киром увійшли в місто і оволоділи ним. Валтасар був убитий, а Вавилонське царство повалене. Перський цар Кир поставив царем у Вавилоні мідійця Дарія. Цар Дарій полюбив Даниїла і зробив його одним з трьох головних начальників у своєму царстві. Інші ж вельможі заздрили Даниїлові і вирішили погубити його. Вони знали, що Даниїл щоденно тричі молиться Богу, відчиняючи вікно, повернуте в бік Єрусалима. Тому вони прийшли до царя і просили дати розпорядження, щоб ніхто не смів упродовж тридцяти днів звертатися з проханням до Бога чи людини, окрім самого царя. Якщо ж хто порушить цей наказ, того кинути у лев'ячий рів. Цар погодився. Але пророк Даниїл, як і раніше, щоденно молився Богу і просив собі у нього ласки. Вороги його донесли про це цареві. Тоді Дарій зрозумів, що його обманули, однак уже не міг скасувати свого наказу і мусив кинути Даниїла до левів. На другий день, рано вранці, цар поспішив до рову і голосно запитав: «Даниїле, рабе Бога живого, Бог твій, якому ти незмінно служиш, чому ж не врятував тебе від левів?»
Даниїл відповів йому з рову: «Царю, Бог мій послав свого ангела закрити пащі левів, бо я виявився чистим перед ним, і перед тобою, царю, я не вчинив злочину». Тоді цар звелів витягти Даниїла з рову, а туди кинути його звинувачувачів. І не встигли вони торкнутися землі, як леви схопили і розірвали їх. Після цього цар Дарій написав наказ: «Мною дається повеління, щоб у всякій області царства мого тремтіли і благоговіли перед Богом Даниїловим, тому що він є Бог живий і присносущний, і царство його непохитне, і володіння його вічне».